Запрошуємо вас до Бердичівського загальноосвітнього навчально-виховного комплексу «Школа, гімназія, ліцей номер 4».
Моя четверта, немає кращої за тебе, знаю я. Четверта, скажу відверто, скажу відверто, доля ти моя.
Поглянь навколо.
Четверта школа.
Поглянь навколо.
Тут вчать любити.
Проєктувати.
Співати.
Творити.
Життю радіти, розуміти.
Де все в нас є. Поглянь навколо.
Чудові діти,
Які вже змалечку готові покращувати рейтинг школи.
Виборювати нагороди.
Та зі своїм я дійти згоди. Поглянь навколо.
І вчителі, сей дар від Бога. Плекать зерно, що поступово оцінить весь цей тяжкий труд.
А завдання в нас є.
Учитись.
Любити місто і родину.
І нашу неньку Україну.
Поглянь навколо.
Цей світ мінливий. Не тільки книга нам допоможе виховувати покоління.
Комп'ютери, вайфай, планшети.
Куди ж тепер без інтернету?
Поглянь навколо.
Шкіл у Бердичеві багато, можеш кожну вибирати, та найкраща з них одна. Це четверта, це моя. Школа ж, школа, рідна, мила, малюками нас зустріла, до себе в гості запросила і світ науки повела. Тут навчились ми писати, рахувати і читати. Ти навчила нас дружити, справжнім другом дорожити. Згодом станемо на ноги, і відкритий світ відкриє нам ще дороги у цікавий і багатий світ.
Вчитись усюди.
Вчитись цікаво, вчитись сучасно, вчитись легко.
Новые технологии расширяют возможности. Интересно подавать новый материал, повторять.
Новітні технології змалку – це успіх дитини в майбутньому.
Ты что, с ними нормально?
Відкритий світ, світ рівних можливостей! Відкритий світ, світ рівних можливостей!